У Здолбунові порушують права дітей з особливими освітніми потребами. Із таким повідомленням до нашого каналу звернулася вчителька Здолбунівського ліцею №6. За словами Лариси Котюжанської, адміністрація навчального закладу за усним розпорядженням начальника управління з гуманітарних питань закрила спеціальний інклюзивний клас, який, до слова, є єдиним у громаді. При цьому відповідного наказу ніхто не видав. Відтак, чи будуть навчатися діти з інклюзивності у своєму окремому класі цього року, наразі невідомо.
Клас закривається. Наказу до цієї пори ми не бачили. Сьогодні вже яке в нас число? 29. Ніхто не бачив наказу, ніхто. Ну, якщо клас закривається, я повинна перша ознайомитися з наказом, батьки, мені повинні дати навантаження в іншому класі, ну і так далі, це така процедура, як воно має бути. Наказу нема, розмови ці вже тягнуться скільки? 3-4 місяці.
Таким станом справ занепокоєна не тільки вчителька, а й батьки учнів, адже вони хочуть, аби діти залишилися у своєму класі з вчителем, до якого встигли звикнути.
Нас турбує проблема, що наші діти не визначені, в якому вони класі, чи вони є в класі, чи в нас нема класу, чи вони йдуть до своєї вчительки, чи вони не йдуть до своєї вчительки, нам невідомо. Моя дитина навчалася у великому вже класі, де вчитель, педагог, психолог зацькувала мою дитину. Що вона зараз навіть боїться вийти в коридор, щоб не побачити ту вчительку, тому що вона її боїться. Вона в цьому класі навчається, йому спокійно в цьому класі. Вона любить спокій. Нам комфортно тут. А чому ми не маємо права по висновку ІРЦ навчатися в даному класі? Нам це теж не зрозуміло.
За словами класної керівниці, адміністрація школи та міські чиновники рішення перевести дітей до інших класів пояснюють тим, що висновок ресурсного центру, який надали дітям у 2021 році, вже не є дійсним. Сама ж вчителька із такою аргументацією не погоджується, мовляв, згідно чинного законодавства, подібну перевірку потрібно проходити лише тоді, коли діти переходять на новий освітній рівень. Каже, те, що інклюзивно-ресурсний центр надав їм висновки старого зразка, жодним чином не повинно впливати на дітей.
Висновки мають відповідати ось даному зразку. Ніхто не може змінювати зразки, які подає Кабінет міністрів. Мені здається, ніхто у нас в Здолбунові не повноважений. На жаль, висновки, які у нас є, дійсно, вони не відповідають цьому зразку. Це старі висновки, старі.
Нам також вдалося поспілкуватися із адміністрацією навчального закладу. Виконуюча обов'язки директора запевнила, що вони не зацікавлені у тому, аби цей клас розформовували. Разом із тим, однозначної відповіді на те, чи підуть діти з особливими освітніми потребами до свого класу, у неї наразі немає. Каже, це питання досліджують відповідні служби.
Ми, адміністрація закладу, зацікавлені, щоб зберегти, звичайно, цей клас. Ми зовсім не зацікавлені щось закривати і таких повноважень не маємо.
Але щоб не закривати цей клас, працюють відповідні спеціалісти, і ніхто не хоче порушувати закон. Тобто ці діти в крайньому випадку, якщо розглянеться це питання, бо це питання на даний момент вивчається, воно ще повністю не вивчене. Буде результат, тоді ми вас про це повідомимо. Але діти, якщо вони не залишаться поза освітою, ми надамо їм освітні послуги, вони будуть в інклюзивному середовищі навчатися.
У Здолбунівському управлінні освіти кажуть, що у ситуації, яка склалась, єдиний вихід, аби діти таки пройшли повторну перевірку у інклюзивно-ресурсному центрі. І тоді вони зможуть надалі навчатися у спеціалізованому класі.
Як можна віднести до спецкласу дитину, якщо в неї немає на це довідки? Тобто порушити права дитини, вона ходить в загальноосвітній клас, все нормально. Якщо треба, щоб ходила вона до спеціального класу, будь ласка, дайте підтверджуючі документи, висновок з інклюзивно-ресурсного центру, і на основі цього висновку буде дитина ж віднесена, це автоматично. Тут клас ніхто не закриває, просто треба відповідність привести документи, щоб на основі чого.
Іншого варіанту збереження 4-го Г-класу у 6-му Здолбунівському ліцеї наразі немає ні в адміністрації школи, ні в працівників профільного управління. Ангеліна Бурак, Богдан Корб'як, телеканал ITV.